Нещодавно, аби мати гарний вигляд, жінки клали на очі пакетики з чаєм, а на обличчя вівсянку. Нині ж методи омоложення помітно змінилися. За допомогою дивокрапельниць можна обдурити час і затримати молодість. Деталі у нашому медогляді дивіться.
Медицина майбутнього поступово стає реальністю. Нині просто за 1,5 години можливо омолодити свій організм. За допомогою спеціальної крапельниці та кількох процедур, які проводяться одночасно, наша героїня Олександра не впізнає себе у дзеркалі.
Эти капельницы являются уникальной методикой нашей клиники. В ней содержится витамин С, в ней содержатся незаменимые аминокислоты, витамины и гомеопатические препараты. Для каждого пациента мы составляем свою капельницу в зависимости от состояния его здоровья.
Поки вітаміни проникають всередину, лікар-косметолог Ольга проводить мікрошліфовку шкіри. Ця процедура дає можливість ефективно очистити обличчя від старого епідермісу.
Микрошлифовку мы можем делать отдельно и можем совместить с нашей процедурой оксиэрбрашинга, то есть без инъекционной мезотерапии, с помощью которой мы внедряем в кожу различные сыворотки.
Олександра й не підозрює, що протягом такого короткого часу їй вдасться вдихнути ще й гірського повітря.
Сейчас мы будем делать нашей пациентке кислородную маску. 15 минут заменяет день пребывания в горах.
Наступний етап – вакуумно-роликовий масаж. Це те, що сьогодні заміняє руки косметолога. Після такого масажу пори шкіри розкриваються і можна переходити до безін'єкційної мезотерапії.
Наносим сыворотку на лицо нашего пациента и начинаем под давлением кислорода вводить туда вещества. То есть это может быть осветляющая сыворотка, это может быть лифтинговая сыворотка, это может быть смесь аминокислот и витаминов по потребности нашего пациента. Мы работаем до тех пор, пока сыворотка полностью не впиталась.
Щоб закріпити результат, наносимо маску. Важливо відмітити той факт, що такі процедури не разові. Їх дія продовжиться протягом тривалого періоду, оскільки ці процедури одночасно направлені на дію зсередини і ззовні. Тепер оцінимо результат: обличчя до процедури з макіяжем і після процедури без усіляких маскуючих засобів. Результат відмінний.
Смачний чайний тиждень у рубриці «Правила сніданку» триває. Сьогодні Руслан Сєнічкін приготує корисний пряний напій.